Всім привіт! З вами актуальні новини М К Ф К Б. Цього тижня в Мукачівському кооперативному фаховому коледжі бізнесу було гамірно, адже відбувся профорієнтаційний пізнавально-розважальний захід «Кмітливий фахівець». У шоу брали участь дві команди – дівчат та хлопців. Щоб перемогти, учасникам довелося дати відповідь на головне запитання – що вони знають про чоловічий і жіночий світи, якою логікою керуються дівчата і хлопці у вирішенні професійних та життєвих питань. Конкурс складався з шести раундів, результати яких оцінювала та спірні питання вирішувала експертка-відмінниця, краща за рейтингом випускниця коледжу. Перший етап конкурсу – «Бліц», у якому дівчата й хлопці відповідали на запитання з вивчених дисциплін. Що зайве – раунд, де команди вибирали зображення із предметом, що не стосується вказаної тематики. У раунді «Збери слово» представники кожної команди не тільки відповідали на запитання, але й складали слово-відповідь. Неординарним був раунд «Хто я?». Він виявився найскладнішим, адже командам не вдалося озвучити правильні відповіді. Вірю, не вірю – етап, де вимагалося перевірити інтуїцію та фахові навички. Ну і, мабуть, найвеселішим був раунд «Дивоглядки», у якому змагалися не тільки учасники команд, але й запрошені присутні школярі, що неабияк піднесло градус емоцій публіки. Майбутні вступники, учні міських шкіл, відчули справжній смак цікавого студентського життя. У перервах між інтелектуальними змаганнями звучали вокальні номери та студентський гумор. Фінальний етап змусив гравців остаточно помірятися знаннями та кмітливістю і визначити кращих. На цей раз переможцями стала команда юнаків, що вселяє впевненість: на сильну частину суспільства можна сподіватись в усьому. Дякуємо командам за цікаву битву логіки та інтелекту. А вас, майбутні вступники, чекаємо не лише на заходах, ставайте гідним поповненням успішної молоді коледжу. А ви, друзі, продовжуйте слідкувати за нашими актуальними новинами на студентському каналі М К Ф К Б. До нових зустрічей! Слава Україні! Слава Зе Ес У!